Буковина у домашньому матчі поступилася «Епіцентру».
У матчі 16-го туру футбольної першої ліги чернівецька «Буковина» на домашньому стадіоні протистояла Кам'янець-Подільському «Епіцентру».
Зробили помилки. Епіцентр використав наші, ми, на жаль, не використали свої моменти, не використали помилки Епіцентра. Початок гри десь провалили, не дограли на стандартах. Є два тура, будемо боротися до кінця, будемо грати, будемо в кожній грі віддаватися.
Жовто-чорні зазнали поразки. Матч завершився з рахунком 0-2 на користь «Епіцентру».
Після забитого м'яча трошки, ну, суперник нас вимусив чуть-чуть до своїх ворот прижатися, і вже не так добре м'яч тримався. Була боротьба одна. Тобто суперник намагався за рахунок своїх антропометричних нападаючих, намагалися, ну, переломити ход зустрічі.
За результатами гри «Буковина» залишається на шостому місці з 10 у турнірній таблиці. Наступний матч чернівчани зіграють 18 листопада проти хмельницького агробізнесу. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С4.